Зараз я знаходжуся в дуже гарному лісі в Хмельницькій області. Тут на цих горбочках колись дуже росло багато материнка, або називається душиця на російській. Раніше тут паслася худоба, корови паслися. Росли тільки такі красиві сосни великі. А таких зарослів не було. І всюди росла материнка. Буду зараз шукати, може, де знайду материнку. А раніше тут скрізь росла. Пасли худобу, худоба виїдала все. Не було цих зарослів. Таких зарослів не було. Та й росла тут материнка всюди. А зараз так позаростало. Ну, я буду шукати її. Раніше тут скрізь росла материнка. Я продовжую далі свою мандрівку в пошуках материнки. Ось знайшов материнку. Яка тільки краса. Вже її мало лишилося. Тому що ці зарослі витісняють її. Яка тільки краса. Раніше її дуже було багато, а зараз де-не-де трапляється. Зарослі витісняють її. Отака шикарна тут материнка. Я трошечки назрізав. Я беру для чая, заварюю до бані на камінці лю. Чай такий з материнки лю на камінь в бані зимою. Збираю материнку.
Скоро такий ліс заглуше материнку. Її щороку менше і менше вже трапляється в лісі. Раніше тут всюди росла материнка, а зараз оце все глуше, заростає. Тут навіть сліда нема, що то колись материнка росла, а колись багато її росло.